Політичний консультант, директор агентства моделювання ситуації Віталій Бала долучається до нашого ефіру. Щире вітання, добрий день вам.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Отже, дуже така цікава історія, коли Путін нібито не фокусується на територіях, натомість висуває такі більш абстрактні, але стратегічні вимоги. Контроль над нашою державою в якихось певних політичних аспектах, обмеження нашої армії, відмова від НАТО. Чи не означає це, що зараз Москва буде намагатися фокусуватися на якійсь довго стратегічній геополітичній грі, де перемога визначається не якоюсь лінією фронту, не якимись територіями, а ступенем зовнішнього контролю над українськими рішеннями?
Ну, дійсно, ви тут згадували цю статтю The New York Times, я вчора її дивився, там пишуть про те, що саме зустріч, дуже хоче зустрічі з Трампом Путін, і, до речі, це Вашингтон Пост також писали вчора, що саме там має визначитися ситуація в Україні. Це стосується не тільки України, більш таких глобальних питань, які цікавлять Росію. Бо за великим рахунком, якби Росії вдалося політичним шляхом, ну, коли там, пам'ятаєте, був Янукович президент, коли відмовилися від євроінтеграції, від підписання асоціації з Європейським Союзом, там інші моменти, то не треба було би дійсно вводити війська. І в даному випадку Путін, я думаю, чітко розуміє, що так захопити повністю, окупувати Україну він це не зможе зробити, і для нього простіше, і, напевне, йому про це також і радять, все-таки вирішити питання щодо політичного контролю. Ну, для прикладу навожу там от приклад тої ж Білорусі. Тому є з чого брати приклад для Путіна, і він, я думаю, буде йти паралельним шляхом. До речі, про це там ще раніше, зокрема, говорив і міністр закордонних справ Лавров, що каже, що ті цілі, які виконує зараз, як вони називають, спеціальна військова операція, це також можна виконувати і політичним, дипломатичним шляхом. Тобто вони будуть, я думаю, рухатися паралельно, затягувати певною мірою процес перемовин, конкретний, коли буде результат, а в той час, як є в них така змога, то будуть поволі просуватися і захоплювати українську територію, то, що вони зможуть зробити.
А ось ці е, вимоги, про які пишуть західні медіа, е, які з них, на вашу думку, є найбільш критичними і небезпечними для української державності? Чи є у нас тут якесь е, поле для маневру, чи будь-яка із цих поступок, яка стосується скорочення Зе Ес У, там е, повернення під е, якусь орбіту впливу Москви, відмова від НАТО, автоматично може запускати процес ерозії нашої держави?
Ну, на мою думку, головне тут суверенітет і незалежність. Безумовно, територіальна цілісність – це дуже-дуже-дуже важливо, але як, зокрема, про це нещодавно і говорив президент Чехії Павел, він казав, що для того, щоб зберегти державу, якщо треба поступитися частиною території, то, в принципі, це того за великим рахунком вартує, ну, можна ще, ще згадати Фінляндію, ту фінсько-радянську ще війну в тридцять дев'ятому році, якщо не помиляюся, там, чи тридцять восьмому. Так чи інакше, ця ситуація в нас зараз виглядає таким чином, що військовим шляхом ми не можемо визволити ті окуповані території, тобто треба виходити із тої реальної ситуації, яка зараз є. І в даному контексті це питання суверенітету і питання і незалежності. Питання суверенітету і незалежності якраз пов'язано з тим, чи зможемо ми в майбутньому забезпечити гарантії безпеки тій Україні, так, а потім згодом і звільняти свої території. Для цього питання Збройних сил України, воно взагалі, на мою думку, ну, не має обговорюватися, тут взагалі немає про що говорити. Питання розширення, не розширення НАТО – це також для нас дуже важливе, чутливе, але не настільки, як питання Збройних сил і військової допомоги на сьогоднішній момент. Як мінімум до того часу, поки є адміністрація Трампа, чи там дочекатися цих виборів в дві тисячі двадцять шостому році в листопаді у Сполучених Штатах Америки, коли є така вірогідність, що демократи можуть мати більшість у Конгресі, як в Сенаті, так і в Палаті представників, хоча, безумовно, там республіканці зараз роблять різні варіанти, щоб цього не сталося, зокрема в Техасі, вони там нові округи хочуть, скажімо, зробити, щоб мати додаткові п'ять місць в Конгресі. Так чи інакше, ситуація саме стосовно Збройних сил України, як на мене, це є от, ну, питання номер один.
Пане Віталію, а поясніть, будь ласка, з політтехнологічної точки зору, що Москва має на увазі, коли говорить про необхідність повернення України у ем, сферу впливу і орбіту Кремля? Що це вони хочуть? Це контроль над медіями, над якимись кадровими призначеннями, можливість впливати на певні політичні процеси в нашій державі, на вектор нашої міжнародної політики, чи все разом?
Я думаю, там є комплекс питань, але головне це те, що я так, ну, підозрюю, є такі в мене, в принципі, певні аргументи, що таке буде, скоріш за все, на зустрічі Трампа з Путіним, коли Путін буде пропонувати, ну, знову, мовно кажучи, там, розділити сфери впливу Сполучених Штатів Америки і Росії. І, зокрема, він захоче, щоб Україна, до речі, думаю, не тільки Україна, щоб вони були саме в сфері впливу, впливу Росії. І в тому контексті потім, як кажуть, будуть намагатися певною мірою працювати. Ну, я думаю, там вони ж висували ці питання, і російська мова, друга державна, і знову ж церква, і так далі, і так далі. Тобто це ті механізми впливу, вже якщо говорити технологічно, які вони і раніше застосовували, тобто вони хочуть ті інструменти зберегти, бо зараз ті інструменти в них не працюють, вони хочуть їх повернути. Безумовно, на цій хвилі будуть будуватися політичні проекти, які якраз будуть це ніби підтримувати. Тобто, знову ж, роз'єднання, роз'єднання українців, бо, як кажуть, розділяй і кажуть, і володарюй. І це, це нікуди не ділося, і це, напевне, таке от головне завдання, якщо так загально говорити, чого хоче Путін. Але в першу чергу, щоб Сполучені Штати Америки відмовилися від підтримки втручання, бо навіть коли говорили про гарантії безпеки України, і там готові були європейські війська, ну, зокрема Франція, Велика Британія, вести свій контингент, вони все рівно говорили про те, що необхідна підтримка Сполучених Штатів Америки. Тобто, якщо Сполучені Штати Америки скажуть, що ви там, європейці, самі вирішуєте всі ці свої проблеми, я думаю, це вже буде для Путіна певний успіх на цьому етапі.
А чому Путін зараз настільки наполягає на особистій зустрічі тет-а-тет із американським лідером і відкладає в довгострокову перспективу тристоронній формат за участі Зеленського?
Ну, я думаю, що він сподівається, що він зможе його, ну, скажімо так, в лапках очарувати. Як це було в Гельсінкі дві тисячі вісімнадцятого року, хочу всім нагадати, що коли після їхньої зустрічі Трамп вийшов і сказав, що він більше вірить Путіну, ніж всім розвідкам Сполучених Штатів Америки. Це стосовно там втручання у президентські вибори, коли Росія втручалася. Тому, я думаю, це таке сподівання, надія вона є. Можливо, певний сигнал дав і Віткофф, коли зустрічався в середу із Путіним. Тобто всі про це говорять, що Путін дуже-дуже сподівається саме на цю особисту зустріч. До речі, з приводу зустрічі також цікава тут ситуація, бо в середу прес-секретар Білого дому Керолін Лівіт, вона сказала, що це була пропозиція Росії. В четвер зранку помічник Путіна з міжнародних питань Ушаков сказав, що це була пропозиція США. А потім Путін вже, коли після зустрічі з президентом Об'єднаних Арабських Еміратів спілкувався з журналістами, він так це обійшов і казав, ну, неважливо, як це почалося, тобто, але це е, треба виконувати. Тобто, я думаю, що насправді це була ініціатива Путіна, і вона була сказана безпосередньо Віткоффу, бо, якщо пам'ятаєте, ще, напевне, Віткофф не долетів до Сполучених Штатів Америки, а Трамп вже говорив про те, що він там ніби готовий зустрічатися з Путіним.
А як нам розглядати перспективу ось цієї двосторонньої зустрічі на рівень, на рівні Путін-Трамп? Це справжня якась можливість діалогу, на яку готовий піти Кремль, чи чергове окозамилювання, дипломатичне прикриття для того, аби виграти якомога більше часу і досягти можливих ультиматумів їхньої реалізації, які зараз висуває Путін, ну або якомога більше просунутися на фронті уже із позиції сили говорити з Україною?
Ну, головне для Путіна, вони про це постійно говорили, це вони поставили, кажуть, кобил, віз поперед кобили, бо любі перемовини вони починаються після того, як є припинення вогню. Вони не хочуть робити припинення вогню, а вести певні перемовини, тобто вони поки можуть, вони просуваються, і це Путін, я думаю, буде далі робити. Тут проблема в іншому. Тут може все для нас бути зовсім не так і добре, м'яко кажучи, бо виявиться, може виявитись, що будуть говорити про Україну без України, воно в принципі так і буде, хоча там буде більш широкий спектр питань, безумовно. Але якщо конкретно стосується України, то вони будуть вирішувати питання України без України, навіть Європа поза межами цього. Тому ця тристороння зустріч, умовно кажучи, вона і не потрібна Кремлю, тому зразу ж Путін заявив в той же четвер що е, нема умов для того, щоб зустрічатися із Зеленським. І там план, який вже гуляє в засобах масової інформації, які ніби є пропозиція С Ш А, я думаю, там будуть, можливо, ще якісь варіанти. Тобто може скластися така ситуація, коли вони умовно згодять план, там Путін піде умовно, знову ж, як він то вважає, якісь компроміси. Бо Wall Street Journal надрукувала, що ніби там якісь території, я ще не розумію, про які території йде мова. Можливо, вони хочуть зайти там частково на Сумщину, Харківщину, Дніпропетровщину, сказати, ми з цих областей виходимо, а оті Запорізьку, Херсонську нам віддавайте. Такі варіанти також я не виключаю, тобто тут можна малювати різні сценарії, моделювати. Але так чи інакше, саме, що для нас може бути небезпечне, що якщо буде узгоджений план і, і Трамп з ним погодиться, от тоді в нас будуть, можуть бути серйозні проблеми.
Щиро дякую вам, пане Віталію, за змістовні роз'яснення, за те, що знайшли змогу до нас долучитися і все прояснити. Віталій Бала, політтехнолог, політичний консультант, директор агентства моделювання ситуації, був із нами на зв'язку і намагався.